Вітаю вас на каналі Абетка рецептів. Приготуємо сьогодні пляцок Санта-Барбара. Це поєднання маку, яблук, білкової піни на пісочному тісті. Особисто я полюбляю таке поєднання смаків та пляцки без крему. Виходить високий, великий за розміром, також дуже просто та швидко готується та не є надто витратний. Спершу приготуємо пісочне тісто. Для цього беремо холодне масло, воно у мене з морозильної камери, паніруємо в борошні і натираємо на крупній терці. Повинна утворитися борошняно-масляна крихта. Додаємо розпушувач, ванільний цукор, цукор, жовтки та сметану. Запрошую вас підписуватися на канал, натискати на дзвіночок, щоб не пропустити оновлення на каналі. Швиденько замішуємо тісто, довго вимішувати не потрібно, тільки щоб тісто трималося купи. Виходить м'яке тісто, яке липне до рук. Готове тісто розділяємо на дві частини, одну більшу, іншу меншу. Більшу загортаємо в харчову плівку, а до меншої додаємо какао-порошок. Світле тісто кладемо до холодильника, а темне кладемо до морозильної камери, приблизно на годину часу. Виймаємо тісто з холодильника та розкачуємо його відповідно до розміру форми. Злегка присипаємо борошном, щоб тісто не прилипало. Розкачане тісто перекладаємо у форму та формуємо бортики. Зверху тісто присипаємо манною крупою або панірувальними сухарями. Яблука найкраще твердих сортів очищаємо від шкірки, розрізаємо навпіл та вибираємо серцевину. Половинки яблук начиняємо маком, у мене готова макова маса. Викладаємо яблука зрізом донизу, так як показано на відео. Кількість яблук залежить від їхнього розміру.
Далі приготуємо білкову масу. Для цього беремо білки, що залишилися від приготування тіста, додаємо до них дрібку солі та починаємо збивати в піну. Поступово до білків додаємо цукор та збиваємо до утворення стабільних піків. В кінці додаємо один пакетик киселю, можна замінити на таку ж кількість крохмалю. Збиваємо міксером до поєднання. Кисіль у мене з вишневим смаком та можна обирати смак на ваш вибір. Зверху на яблука викладаємо білкову масу. Зверху на білкову масу натираємо темне тісто з морозильної камери на крупній терці. Відправляємо пляцок у попередньо розігріту духовку до температури сто сімдесят п'ять градусів та випікаємо близько однієї години. Готовий пляцок охолоджуємо у формі. Якщо рецепт вам був корисний, буду вдячна за ваші вподобайки та коментарі. Дякую за перегляд та вдалої вам випічки!